Вітаємо новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску ми розкажемо. День Героїв Небесної Сотні в Олександрії. Вшанували подвиг учасників Революції Гідності. Про нагальні потреби із координаційного центру волонтерів. Меблями та мультимедійним обладнанням забезпечили шкільні укриття. Підсумки проєкту. двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Це пам'ятний день на знак вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Олександрії тематичний захід провели біля пам'ятного хреста захисникам, які віддали своє життя за Україну. Докладніше розкажемо у сюжеті.
Щороку у лютому українці вшановують пам'ять активістів, які загинули під час кривавих подій Революції Гідності. Героїв Небесної Сотні згадали тематичним заходом в Олександрії біля пам'ятного хреста захисникам, які віддали своє життя за Україну.
Подвиг, та жертовність, яку вони зробили, вона надзвичайна. Тому що з того часу, можна сказати офіційно, коли люди піднялися із колін і пішли з дерев'яними щитами на захист своєї держави, віддавши своє життя, вони показали силу духа, силу волі, силу нації, яку об'єдналася, і зараз нація наша веде жорстоку і непримириму боротьбу з ворогом і по сей день.
Отець Сергій провів поминальну панахиду за загиблими.
З духами спочилих праведників душу спочили, героїв Небесної Сотні, спаси, упокої, прийми до блаженного життя біля чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу спочилих.
Події дев'ятирічної давнини, коли від снайперських пострілів загинули більше сотні мирних людей, стали початком нової сторінки історії сучасної України. Наймолодшим героєм Небесної Сотні став дев'ятнадцятирічний Назарій Войтович. Найстаршому загиблому Іванові Наконечному було вісімдесят два. Пам'ять героїв присутні вшанували хвилиною мовчання. Після присутні поклали квіти до пам'ятного хреста захисникам, що загинули за Україну, та випустили у небо повітряні кульки, як спогад про вічне життя небесних янголів.
Спільними зусиллями волонтерів та небайдужих містян координаційному центру волонтерів вдалося придбати вже не одну автівку на фронт, старлінки, дрони та ще багато що із дороговартісної спеціалізованої техніки. Вона допомагає бійцям виконувати завдання у гарячих точках. Проте війна триває, а отже потреби залишаються, які саме розповідає волонтерка Ірина Кабанова.
Військовий Данило був у короткостроковій відпустці і, знайшовши вільну хвилинку, разом із мамою зайшов до волонтерів подякувати за підтримку з перших днів повномасштабного вторгнення.
Щиро вдячні з хлопцями. Допомагали як і теплим одягом, продуктами, окопними свічками, акумуляторами для дрону. Все те, що зараз необхідно в першу чергу. Хочу велике вам дякую сказати від всіх хлопців.
На фронті потрібно все. Зараз запити наступні.
Ну, так як зимовий період, білі маскувальні сітки, масхалати, ну, теплі речі, у кого там є проблеми з забезпеченням Збройних сил. <clears throat> Ну і зараз найбільша потреба – це ті ж самі дрони, тому що кацапня і глуше, і без дронів не та війна. Не так вони де, де, демілітаризуються швидко.
Дякує волонтерам за допомогу і мама військового. За її словами, війна відкрила справжню сутність людей.
Була ситуація, коли їх переводили з півдня на північ, і вони їхали через Олександрію. І я знала, що їде не тільки мій син, а їдуть побратими, їх багато їде. Ну і чисто материнське накормить. І тут мені дуже-дуже дівчата допомогли. Дуже їм величезне дякую. Хлопці, я пам'ятаю, тоді були шоковані, що їх так зустріли, накормили, склали повний їхній там автобус продуктів. Вони туди ще приїхали, їм казали, де це ви так їхали? Де це такі волонтери? Тому неймовірна дяка. І кожного разу, скільки мені приходилось звертатися, і Данилові, кожного разу ця допомога реальна.
З порожніми руками волонтери координаційного центру нікого не відпускають. Так вийшло і цього разу. Данило поїхав на фронт виконувати свої завдання із дроном, який допоможе знищувати ворожі позиції. За лютий, завдячуючи підтримці олександрійців, волонтери придбали дрон, колеса для автівки та три старлінки, які вже воюють, але потреби не зменшуються.
На сьогодні у нас потреба е, джип, потреба у бусі. Бус вже знайшли, збираємо гроші для того, щоб його перегнати і передати нашим військовим. Потреба в двох дронах, потреба в двох е, тепловізорах. Вартість дронів – це вісімдесят вісім тисяч один. Е, вартість тепловізора приблизно сорок п'ять-сорок шість тисяч один. От у нас таких потребах два, прилади нічного бачення два. Це те, що коштовно, те, що е, потребує значних грошей.
Збір коштів волонтери оголошують на ті речі, які не можуть зробити самостійно. Вигадують різноманітні аукціони та ярмарки. Серед останнього – фотозона, на якій кожен охочий може зробити світлину за донат.
За ідеєю Оксани Ходи ми зробили таку фотозону. Її донька зробила. Це якраз та фотозона, яка може дозволити кожному за донат прийти сфотографуватися. Тут на фотозоні у нас є відстріляні орковські залишки снарядів, наші українські залишки. Тобто це кожен, хто донатить гроші, щоб він бачив, куди вони йдуть. Наша робота зовсім прозора. Кожен раз, коли ми витрачаємо на щось гроші, ми про це е, звітуємо.
До речі, ексклюзивні патріотичні футболки від Еліни Кокошнікової, продані під час аукціонів, вже гуляють вулицями Німеччини, Чехії, Польщі та Франції.
Укриття в олександрійських освітніх закладах облаштували новими меблями та мультимедійними засобами. Це стало можливим завдяки підтримці ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Восени дві тисячі двадцять другого року Олександрійське управління освіти отримало півтора мільйони гривень. Наша знімальна група відвідала гімназію номер шість та побачила, що отримав даний заклад за проєктом та як це наразі використовується.
Повітряні тривоги, що припадають на час шкільних занять, учні гімназії номер шість традиційно проводять в укритті. До речі, в освітньому закладі особливе укриття, є окремі кімнати.
Особливе сховище, тому що у нас багато кімнат, і вони відрізняються тим, що у нас старші класи в одній кімнаті, а малеча, ті, що перші, четверті класи, вони в інших кімнатах. І ми можемо в нашому сховищі, простір у нас великий, і ми, ну, зручно тут.
Нещодавно заклад отримав нові меблі та обладнання для укриття в рамках проєкту «Громада дружня до дітей та молоді» від ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Подібні зміни, як ніхто, краще оцінили ті діти, які переїхали з територій, охоплених війною.
Я з Херсонської області, і я розумію, що бомбосховище дуже важливе для всіх, коли є ракетна небезпека. Вона дуже допомагає багато людям, щоб вони, ну, не постраждали від обстрілів. Є інтернет, можна подивитися документальні фільми на проекторах. Тут завжди тепло, тут є типу, прогрів бомбосховища. Зараз хватає всім стульчиків, щоб можна було комфортно посидіти.
Діти розповіли, чим займаються в укритті під час повітряних тривог.
Ми, коли спускаємося до укриттів, ми сідаємо всі своїми компаніями та проводимо час з користю. Ми можемо пограти в деякі ігри, які розвивають мозок. Також е, іноді дивимося документальні фільми, серіали та щось пізнаємо нове. В нас навчання недільне, тобто одну неділю виходять усі класи, іншу тільки старші. Е, тому по-різному.
А ось проєктор використовують для перегляду документальних фільмів.
Ми використовували проектори під час повітряних тривог. Ми спускалися і проглядали виховні години, відео, документальні фільми. Ми переглядали фільм про Афганістан, і сам би я вдома його не переглядав би.
Викладачі гімназії номер шість зауважили, що під час тривоги навчальний процес призупиняється.
Уроки під час повітряної тривоги ми не проводимо. У нас проводяться ряд як виховних заходів, у нас проводяться ігри, які спрямовані на те, щоб дитина якмога максимально почувала себе комфортно в даному укритті. Тому ми граємо, можемо пограти в шахи, у нас на те. Це зазвичай настільні ігри. Проєктор ми використовуємо зачастіше для виховних заходів. Були задіяні проєктори такі під час Героїв Крут, також були під час Афганістану, Голокост. Тобто для того, щоб діти під час повітряної тривоги могли дізнатися щось максимальне про історію України, історію свого народу. Це, можливо, також переглядали і мультфільми, розважаючи для того, щоб діти могли почувати себе, ще раз наголошую, як можна максимально комфортніше.
Олександрійська громада загалом отримала півтора мільйони гривень на реалізацію проєкту. На ці кошти закупили мультимедійні проєктори, екрани до них, ноутбуки, шкільні меблі, ємності для води, розвивальні іграшки і канцтовари. Їх розподілили між школами і садочками Олександрії.
Допомагайте наближати перемогу з вірою в Україну. Зустрінемось в ефірі.